Дякую тобі за денні стріми, бо я б хз що робив, але ти дупа. Я дупа. І сьогодні я дупа. Заслужена дупа. Диви, що в мене є. Так. Ух ти, а що це таке? Ага, це ячейки. Добре. Так, у нас двері. Буде загадка на шахи? Опа, це вже початок, так? Блін, я якийсь хлоп з пакетом на голові. Йо-моє, на нього можна було зробити косплей. Easy. Чисто на easy б зробила б. Ну що це ти не підготовилась? Та я не я гру тільки сьогодні вранці докачала. О, туди далеко можна втекти? Сйобаємо з цього лісу нафіг. Ні, там, там обмеження є. А сюди можна залізти, ну? Ні, не можна? Ну окей. А якщо туди піти? Там у мене якась херня в, в клітці. Ну ладно. Можливо, будуть жорсткі тупняки. Оля, це коридорна гра. Точно? Може, там секретка якась? Знаю я ці Little Nightmares, там, блін, позапихують всякого говна десь там щілини, а мені потім шукай ходи. А тут щось здохло. Ну ладно. Так, тут, напевно, треба буде стрибати. Побігли. А можна шифтувати, да? Можна, супер. Блін, може, треба було джойстик взяти собі якийсь. Я б твою мать, а чого я не можу залізти? Все, мене перемогла скеля. Пакетик, залазь сюди. А, чому, чому ти не залазиш? Я ж наче правильно все роблю. О, нарешті, господи. Так я на вас і йшла. Я не настільки тупа. Він чомусь не мог запригнути. Це можна пощупати? Не щупається. А це можна пощупати? Я, на... Я напевно, трошки промахнулась тим. Ану, трогай. Опа, є. Ага, присідаємо. А в мене є запальничка? Нема. По-моєму. Ну, на F нема. Хто тапок загубив? Це, знаєш, схоже на Inside. Всюди всякі тіла розкидані. А на що мені тапок? Ну, пішли. Хто тапок загубив? Так, а як кидать тапок? Як кидать тапок? Хтось пам'ятає? Ну, ладно.
Юху. А в дупло можна полізти? Ні, туди не лізеться, походу. Я поняла, що вони хочуть. О! Ні, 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 ти не падай, не падай. Почекай, почекай, куди мені треба? А, мені, напевно, треба, щоб воно упало, да? Мені не треба оту херню вгорі. Мені треба, щоб воно упало, пихнуть, коротше, да? І от туди пихнуть. А ну, хватай, хватай. Ага. Все, easy, easy, easy. А керування не easy. Як це жахливо звучить, якщо тільки слухати. Побігли, побігли, маленький дурачок. Давай, давай, біжи, біжи, біжи.
Та хули я дурак, блядь.
Біжи, пакетик, біжи. Біжи, пакетик. Нормально. А я думала, що я там, типу, пригнусь, і воно через мене перескочить. <laughs> Воно не перескочило. О, диви, диви, диви. А якщо от зараз сюди запригнуть? Дай запригнуть. Дай запригнуть. Не, не дасть, да? Диви, там наче дупло на рівні. Я розчарована. Якщо тут не можна буде залізти в дупло, я ставлю мінус бал цій грі. Біжи, пакетик, <laughs> має більше значень в наш час. Та є таке. Ні, так і туди треба, диви, там вона якась шибениця трошки. А, диви, тут є, тут є дірочка, тут можна піднятися, я зрос. А ну давай сюди. О, нормально. Білочка хоче в дупло. О. Оба! Оба! Нормально. Easy. Так, ану крутимо. А куди крутить, що вертіть? А відпускаємо, і воно вверх підня... Я зрос. Ага, отак от, значить.
Ар.
Ар. А кохве, ар. Оба! Що?
Ар.
Де як повернутися? Поверніть мене назад, будь ласка. Блін, знову дупло?
Ар.
Серйозно? Пішли. Оба!
Ар.
Оба! Easy. Так, стоп, ну я не думала, що тут можна промахнутися. Що треба десь отак цілиться ще й диви.
Та тут керування незвичне. Оба! Бігли. Побігли, нормально. Оба! Easy. <laughs> Не треба з мене вирізку робити. О, диви, диви, тут канатик. Хватай канатик. Ні, не хватаєш? Канатик хватай. Хватай канатик. А що внизу? Ні, канатик не хоче хватати. А от спустився би по канатику, нормально було б. Чому в мене пакет на голові? Він теж косплеєр? Хватай тапку, пішли. О, я навчилась кидати тапки. Ти диви, диви, диви. Диви, диви, диви. Оба! Ніхера собі, нормально. Хватай тапку. А тапки так і надо. <laughs> Блять. Пішли, пішли, пішли. Хватай тапку. Не туда! Блять, тапку хватай. Візьми його. Аба. Пішли, пішли. А, я тебе бачу, тварь така. Аба. Отак от. Я два рази на це не попадуся. Так, давай. Ей, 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 усюди. Усюди. Давай, ти зможеш. О, а я можу по мотузки лізти? Не лазає він по мотузки. О, диви, дупло. Ану. Ні? Ну стільки туди приколів можна було запихнути. Вони взяли і не попихали. О, диви, капканчик, то капканчик. І там капканчик. А тут закрите, його можна взяти? Не можна. А тут палка в капкані. А її можна взяти? Одай. Одай. О, нормас, диви, диви, диви. О, нормас. Ща ми її запиханем туди. Тихо, тихо, тихо. <laughs> Да ну візьми це, візьми це. А, а як її запихнуть туди? Де пише внизу? Так я... А що? Я тримаю кнопочку.
Так, ну диви, не працює воно. Оцю кнопочку тримаю. Воно нічого не робить. Зараз ще раз. Ща, ща. А от тепер воно мені написало, що надо жать. Пробіл надо було жать. <laughs> Все. Зараз, поки, блін, розберусь з цим, з цим керуванням. <laughs> Гра найобувала. Піпець. Бачили, що робить? Булить мене гра. О, диви, ще паличку дали. Зараз будемо пихати щось. Ану, хватай. Хватай. От, отам явно якась херня. Ану, давай, пішли. Пішли бить отут. На тобі, курва. Е, на тобі. Е, на тобі. О, о, о! Так і знала. Так і знала. А в мене нема більше палички. А є ще десь? <laughs> Можна забрати її? <laughs> Хватай. Аба. Аба. Одай палку. Одай палку. Отдай палку. Палку отдай. Отдай палку. Ні? Ну добре. Може, там я якось треба розбігтися? Ану. Оба! Та, треба було нормально стрибати просто. О, шишечки! Хватай ще шишечку. Оба! Ну, мені здається, це ще не все. Ну, то ще отут на. А отут ось прямо по центру, ні? А ну візьми ще шишку. Отут є, як гадаєте, отут ось. А ну візьми шишку. Ладно. Оп. Блін, да ти перекидуєш, дурак чи що? Я боюся того, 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 ану. Оп. Ні, там нічого наче нема. Немає, правда. Так, берем шишку. Візьми шишку. О! Хватай ще шишку. Шишку хватай.
Хватай шишку. А там он ще є, диви. Хватай шишку. На. І туди, на. Так, залазим. Ти маленький пиздюк, а ну давай слазь. Слазь. Усю, усю, усю. Ні! О, фух, нормально. Хватай шишку. Шишку хватай. Опа. Ну ти що, дурак? Ну хватай шишку нормально. Ну що за людина така? На. Давай, от, отуда давай. О! Нормас, пішли. Опа, нормас. Ого, а що це так? Це в мене один шанс дострибнути? Опа! Нормально, я впоралась. Не буду я твою шишку, в мене нема шишок. Так, а це нормальна трава? Я в парку юрського періоду таке бачила. Там раптори нападають. На що це мені? Викинь. Мені поки непонятно, що тут коїться. Нам явно в вікно. А можна верніть мене в ліс? Я не хочу по всяким чужим хатам стрьомним шаритися.